Видання The Economist пише, що кінець двадцять четвертого року – це перша можлива дата початку переговорів України і Росії. І, за словами західного дипломата, вони можуть початися і набагато пізніше. Там зазначається, що все буде залежати від кількох факторів, що буде відбуватися на полі бою, здоров'я Путіна і який буде результат виборів президента Штатів у листопаді. Як ви вважаєте, коли та за яких умов можливі все-таки ці переговори? І чи можливі взагалі?
Я вже не од... я розумію, я вже неодноразово давав відповідь на це запитання. Набагато раніше, ніж Економіст, минулого року, протягом цього року, в прогнозі для видання ен ве, я неодноразово казав, друга половина року активізація зусиль для того, щоб розпочати якісь мирні переговори, ми зараз це бачимо. От зусилля навіть трохи раніше <laughs> активізувалися. Але я думаю, що буде продовження. На відміну від Економіста, я не очікую початку саме мирних перемовин наприкінці року.
Мгм.
Я поясню чому. Вони розпочнуться не раніше двадцять п'ятого року. Тому що е, ми можемо знати прізвище переможця президентських виборів США, а вибори в США – це один з чинників, який буде визначати можливість переговорів. Тут я повністю згоден, я про це кажу з двадцять другого року, що саме вибори в США будуть впливати. І раніше президентських виборів США Путін не піде на жодні реальні переговори. Але ми будемо знати ім'я переможця. Але переможець офіційно набуде своїх повноважень, якщо не помиляюсь, двадцятого січня двадцять п'ятого року, не раніше.
Мгм.
Е, тому неофіційні консультації, да, можуть розпочатися, я цього не виключаю, може бути, навіть раніше розпочатися. Е, у всякому разі, спроби вийти на питання про те, який формат переговорів, який порядок денний майбутніх переговорів. Да, про це можуть говорити і раніше, можуть говорити і восени, але це не будуть переговори, це скоріше будуть попередні консультації про те, коли і як ці переговори розпочинати, і чи є можливість розпочати ці переговори. А от самі переговори дійсно розпочнуться не раніше двадцять п'ятого року, тому перший чинник, який буде впливати, вибори в США, і вплив може бути різний, і неоднозначний також. Другий чинник, і я його вважаю більш визначальним, це е, ситуація на фронті. На мій погляд, передумовою для початку реальних переговорів, а не ультиматумів е, з боку однієї з сторін, це е, е, стабілізація військової ситуації. Якщо ситуація буде більш стабільною, е, якщо в Росії зрозуміють, що вони не виграють цієї війни і відмовляться від ультиматумів, от які і Путін сьогодні висував, ось тоді, да, тоді можуть розпочатися реальні переговори. От точно можу сказати, що ні про які переговори зараз і найближчим часом не може йти мови. Взагалі.
Чому? Тому що ну, от сьогоднішній виступ Путіна і вимоги, ультиматуми, які він пред'явив, вони означають, що ні про які переговори зараз між Росією і Україною не буде йти мова. Взагалі. Тому що те, що висуває Путін, абсолютно неприйнятно для України. І не тільки для Зеленського, але і для більшості українців, для абсолютної більшості політичних сил України. Ну, тому що йдеться про капітуляцію, а не про мир. І це навіть не умови миру, як багато хто пише. Це попередні умови для того, щоб Росія просто припинила, як Путін каже, бойові дії. І це, я можу вам сказати точно, далеко оці умови, там, що ми маємо відмовитись від НАТО, віддати е, те, що ми контролюємо по, на, е, ну, по трьох областях, скажімо так. Луганську область ми майже не контролюємо, а от по трьох областях ми значну територію контролюємо. А ми маємо віддати Путіну. А чого це ми маємо віддати просто так? Просто е, нібито після цього Путін припинить війну, так він завтра почне висувати вимоги по Харкову, по Одесі. І правильно Зеленський сказав, що нагадав про Гітлера, про мюнхенські угоди, а точніше про мюнхенські зради, коли Великобританія і Франція, думаючи, що Гітлер погодиться, от віддамо йому Судетську область, німецькомовна область Чехії на той момент, і все, і Гітлер заспокоїться. Це була ілюзія. Гітлер взяв і навіть не подякував, а через деякий час, буквально через півроку, окупував всю Чехію. От так діє. А потім, ще через півроку, почав війну проти Польщі. От так діє Гітлер. І Путін так само діє. Він копіює Гітлера. І дуже добре, що Зеленський про це нагадав, зокрема на саміті Великої Сімки. Так що жодних ілюзій. Ну і вимога Путіна, що жодних переговорів з Зеленським, про це також свідчить. Він наївно думає, що заради миру з Путіном, заради от тих примарних обіцянок припинити війну, українці повстануть, скинуть Зеленського, прийдуть до Путіна і скажуть: все, давайте, Володимир Володимирович, ми з вами замиримось, давайте припинимо війну. Е, ні, не, не буде такого сценарію. Це ще раз свідчить про те, що Путін не розуміє України і українців. Він не розумів в двадцять другому році, він думав, що його будуть з квітами зустрічати, і зараз не розуміє. Тому на сьогодні от кожна сторона буде робити своє.
Україна буде проводити глобальний саміт миру, висуне свою, свою позицію разом з партнерами по цьому саміту, компромісну позицію, яку з високою вірогідністю Путін не прийме, тому що він не приймає цей саміт миру, навпаки, дуже вороже до нього ставиться. Росія буде просувати свою позицію, яку Україна не приймає. Китай разом з Бразилією спробує організувати свою мирну конференцію через певний час. Але якщо Китай не приїде на саміт миру в Швейцарію, ну тоді навіщо їхати до Китаю? Тим більше ціла низка умов в так званому мирному плані Китаю і Бразилії для нас теж неприйнятна. Там йдеться, зокрема, про те, що Захід має відмовитись від постачання зброї в Україну. Чому, чогось вони не вимагають цього від Північної Кореї, а від Заходу вимагають. Так що я поки що скептично ставлюся от до, скажімо так, всієї цієї метушні. Глобальний саміт миру для нас важливий тим, що ми ламаємо путінську стратегію мирного процесу, ми е, фактично фіксуємо свою лінію мирного процесу, де будуть е, враховуватись, братися до уваги наші позиції і інтереси. Хай не в повному обсязі, але хоча б частково. Да, але це не на умовах Путіна. І тому о, от Путін так дратується, так шаленіє. Тому процес буде розвиватися паралельно. От кожна сторона буде робити найближчі місяці своє, але вони не будуть перетинатися, скоріше за все. Можливо, от я не, не виключаю, що десь восени, можливо, після виборів США розпочнуться консультації в закритому, неформальному режимі про те, а що робити далі. От де, як, в якому форматі, з яким порядком денним, тобто про що починати мирні переговори, але так, щоб без попередніх умов і вимог. Да, от коли не буде попередніх вимог ні з путінського боку, з нашого також, до речі, тоді, можливо, переговори розпочнуться. Ну і, безумовно, поки не стабілізується військова ситуація. За оцінками військових експертів, ну, якщо це і відбудеться, то не раніше наступного року, або от ближче до кінця року. Так що от е, мій прогноз двадцять п'ятий рік, не раніше.